Артилерійська справа та меблярство. Між ними не так вже й багато відмінностей. Принаймні у цьому впевнений герой нашого наступного сюжету. Він боєць тридцять першої окремої механізованої бригади. Неодноразово нагороджений за свою службу. Його історія у нашому спільному сюжеті з колегами Медіацентру Збройних сил України, який і продовжить наш ефір.
Кадри реальної бойової роботи наших захисників із тридцять першої окремої механізованої бригади. Військовослужбовці підрозділу завжди там, де гаряче. Тому розуміють, працювати всім фахівцям потрібно злагоджено та якісно. Один із кулаків бригади – артилеристи. Разом з побратимами вони регулярно б'ють по агресивному обличчю загарбника.
Ми іноді виконуємо таку функцію, в посадку заскочили, ефпівішка в посадку не залізе. Ми просто лупимо в посадку, там не обов'язково, щоб там, да, просто щоб він вискочив з посадки, а в полі його вже хлопці розбирають ефпівішками. Да, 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 да. Ну, в посадку тут ефпівішка здорово не політає по посадці. А він заскочив і сидить в кущах. Ну, кинув, він з кущів вискочив, а в полі вже йому хана.
Гармата!
Питань нема, хлопці вже просто на автоматі все роблять. Для них це, ну, як звичайна робота. Так само, як ти прийшов мебель собирати, так само для нього він по команді прибіг, зарядив гармату, навідник навівся, постріл. Чекаємо кори, знову постріл.
З гаубицею Д тридцять Костянтин познайомився на початку дві тисячі двадцять третього року, коли доєднався до війська. Порівнює роботу в цеху з бойовою не випадково.
Останні вісім-дев'ять років перед повномасштабкою робив мебель. Мені було неважко в плані, ну як, піти на війну взагалі, це зрозуміло важко, а в плані роботи з гарматою, навідником, ну, було неважко, бо і будівництво, і меблярство пов'язано з цифрами. І якось для мене, ну, просто було рахувати, наводитись.
Нині майстерність командира гармати і його команди смертоносна для окупантів на Запорізькому напрямку. Розрахунок знищив вже не одну сотню ворожих цілей. І на цьому бійці бригади не збираються зупинятися.
Є розуміння, що хтось зараз там на Сумщині робить те саме, що я роблю тут. Можливо, цей хлопець з якогось із донецьких або запорізьких сіл захищає мою Сумщину. Я йому винен.
Та головна мотивація, каже Костянтин, захистити близьких та родину, не дати опинитися Україні під куполом деградації руського міра. Адже лише так країна зможе знову почати розвиватися.
Приїжджаєш додому у відпустку і ти вже, грубо говоря, на другий, третій день вже у тебе починається, що там хлопці, алло там, як у вас діла, що ви робите, та скоро приїду. Та от приїжджаєш з відпустки до гармати, вже о, родная, давай попрацюємо. Кожен зможе.
Надо йти захищати свою страну, бо ну, тоді ніде жити буде. А жити так, як живуть кацапи. Дуже хочеться, так сказати, в Крим з'їздити. Один раз тільки був. Можна і з гарматою заїхати один разочок. Погань- Поганять їх там трохи, хай поплавають.
Анатолій Журавльов, Олександр Ксензюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.